с вами Дима и Андрей. И мы сегодня вам будем снимать игру Warmix. Конечно, вот, поиграем. Вот, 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 Фух. Зараз я захекаю. Так, бежим в ангар. Мне на свой чудик меч надевать? Не, надевай щита. Окей, все, надела щита и Визиваю. Зараз будем нагибати. Так, ну то хто у нас мілиться? Ну. І, О, і... нубі Угу. Так, кого ти будеш? Давай я буду горбаша ночить. А, представ мене, який я там, скільки у мене всього. Ну так, <гум> ось Андрій, він жорсткий нагибат, у нього 5521 рейд. Він за мною в домі живе. І... так сказать, можно сказать, в меч сусид. И будем играть. И, как видно, все... Блин, Данила... она была жарить. И, как видно, все, Данила дуже лага. И он лагающий чел. Так. Интересно. Да. Бадиль. Это жарить будет. Данила. Данила, Данила мочить? Ага. Угу. Все, Андрей. Мы выиграли. Молодец. Все, давайте ще раз, то что це непонятно. Что он сдался? Да. Це якось не Угу. Mm -hmm. Зараз не бодрие, скиллойся. Опять нуби. Давайте Олега легко зажарив, я у Владика Шаюлиана е, цена скинуть. Попробуй утопить е, Максима от цього дурачка. Максима, у тебя дракон. Отсюда что з бариків стреляет? У меня ще не прогрузилось, він тільки спрыгнет. Я отсюда зараз уводу і Максима постараюсь винести. Я, короче, Юліана винесу. Юліана? Да. Ну, Юліана. Ну, есть мэс вынцеруем, напомню. Ну, дурак, що ж просто. А, типа дома жить-то шо. Ты думаешь? Опасный. Прикрий Андрія, балочку рівну. Постав отак. Спи, э, оце я спиною стою і ззаді okay. мене як стінку постав. Окей. Okay. І щоб дирки не виглядали. Okay. Давай, щоб мене не винесли. Так. Okay. О, нормально. О, та ти її улучшив. Блін, у мене тужіло. Ну, живечки пусти. І влада. А, в тебе не время хватає, так? В... Да? У мене ще не хватає. Ну що? Так. Одна секунда. Б! Б о, аж п'ять. Ти що, І ти не Капець, я просто довго налаштовував. цю... Та ні, на Олег не винесе, во-первых, в нього сміє не ходимо. Що це в них так лага? Не знаю. Зато я йому аж 5 пезні. Дімка, є я тебе случайно винесу, не страшно? Так у ще один єсть. А, у меня ще з барашки буде огніного. Бі... <зараз> Зато велику палку прикрив. Поня, він мене щас ще. А, ясно. Що ви... А, ну ну, да, я з огніного барашки, я ж казав. Як він туди зак... а да. Ну, все, дивися. А, ты він дебіл. реально. Блін, він мене просто стоїть. і... Глазами. Клипа я, да? Да, реально. Ну, я зараз зарази, Дима просто выстрелю с той ямки и втоплю їх. Я Юльяна зажав. Сбурливка. Сбурлилки, понял? Я юльона зажарю. О, крутяк, а це е, барашка мені, так сказать, самый лучший отвечает. Я буду собі купляти. Чтой, дома же он жестко. Ну бомбич. Ой, ну... бомбач я не взрывато держись! Фух! Ти Максимум Олега спали... Та я знаю, я ж тобі кажу вже. Або владик! Або цього Влада скинь тут Отвічай... Блін... Отвечаю тебе заріс саме на Зато я цей поставив. Капець, в цих пацанів лага, Тому що бачите, в мене... Це, це в тебе лага. В мене? Так. Да. Це не лага в мене вроді. Ну це ти ж не... бандикалом знімаєш. А, а, ну так, да, я знімаю. Ну може хіба що так. Може не в мене лагало. Ну зараз ти в цього оленя... а, Олега винесеш. Надеюсь. Якого? Не, влада, Олега не винес. Да. У нього меч паладину. А, нет, то не то меч паладине. Та так у мене, то? А, да, це реально просто не ну, меч. вийду. Того скільки, понятно, ти його не винесеш. Ну да. Так у мене Максим ще не атакер. <laughs> а, він бронер. Я бы перезаходить на, на дядька страничку, переделать його бронюром. А він так травить? Так понятно. Ну, ага. Ну. Коротше, дивися, винось. ти ще з ким будеш ходити? Я зараз зайцем, так що між цими. О, зайцем? Винеси його, попробуй з вертольота. А цього баса? Дивися, вилітай теп... телепорткою через балку, отуди вниз спускайся ямкою, і отуди в проміжуточок такий, там, де та під Максієм. Активируешь її? Ще разу ноктивируй, ну, що это не запускаешь и попашь, понял? Нет. Ну давай, телепортируйся. Зачем ты так сильно? Так я хотіла так до Максима. Давайся, ты днем вот. Ладно, вбачи его як можеш. Не вспеешь все равно. Бомбич. А, сам себе не зовнив. Отамі стій, отамі стій. У що... мене лого, у мене все отлично. Так мене Можеш ти, Андрієм, Тіп? Ну, то, що, щоб вони мене не винісли. Та тут можемо проіграти. Можемо. Ні. Ах ты. А, ну понятно. Ну, він має буде зміни приносити. Угу. Ой, дурак. А, нет, ход не просрал. А, у тебя звертолет да? Я же скажу, звертолет будем а Сейчас, я... сейчас, погодь, погодь. Жду. Бро, капец, капец, у меня уже время должно закончиться. О, зараз буде весело, якщо ти його втопиш. Я вибачаюся, що в мене так багато, що реально мене перший раз так ладно, де буде все обновляти і перезапускати заново. Звертай! він смішний. А, ні, тепер може. От і Юліан. Зато Дімка. я не могу. Дим, как? Я, короче, вынесу минус 2, тика Диму убью. Можно. Можно? Так тут буде не интересно, ти мене... Можно, ладно, ладно. О, так в мене не на нефтопа. Ну. тебе не втопи. А, ні. Може. А ні, все, не може. Ну, Бамбич. Влад здався. Отлично. <смисло> Не знаю. У ж типа Ігор. Головне знести Олега. А Юліана Та... я зараз топлю. Та втоплю. я Юліана сам топлю. Або ти утопиш. А чого ти здався? Я не здавався. В мене би була поразка. А, це цей в тебе втрат... з'єднання втрачено. Блін. Ну тоді давай здавайся. Та ні, я зараз доігрую. Мені ж мані. Сам своего... Ну, а поки ми, ми ждемо Андрія, ми з ним начинаем грати прямо через секунду. І спустя одну минуту я все, я все підладнав і знову граємо з Андрієм. Я тебе вызывает. А, нуби. <ривіший> а, 8 и штуки. Ого, нуби. Олександра, саме головне бій. А де Олександр? Ну воно ну, зверху, бачиш вогній шапочки. Mm. Ого! Та У Він такий, як ти, тільки у нього щит лучше. Ні, ще лучше. Не, то таке. І артефакт. С -с саме головне бій його. Ну, mm, я Діма я хожу, я його постараюсь винести. Не, yeah, не я постарайся, а якось... Давай, Діма, я попробуй якось. Давайте Діма його втоплю. Та ти ніяк не втопиш. Ой, Ой, дурак. Він... Ой, щось не видно, що він заробил 8000 лет. Да. Ти, мабуть, друг допомагав. Що він так довго ходить? Не знаю. Так, і як бачите, у мене чуть-чуть Ну, -чуть хоч не так як тоді. Бомбить! На нього ставати? Да, на нього. Так ну, там, там він мене винесе з міни. Не винесе. А, я опять Угу. <хи> mm -hmm. Кого ти зараз будеш виносить? Рустам там він нубик. Він без шапочки без нічого. Ого, він нубик! А що йому дві броні додає? Він же ж пустий. А, это жарой будет. А, как всегда, возьму шапку для этого. Ну да. Так мы вообще тут надо спалить. Не, за жары, он тебе толково. Ну, не спалить. А, не, можно и спалить. О, я его, не, я его выносить не буду. Александра? Да. Капец, бедный мой чувачок. Да пофиг О, на него. капець, тысяч знову продаем и давай. Mm -mm. Я щас винус. Я щас з дома. Я щас винус дома. <рик> Дина Діна я вот отут мінками прострелю і все, и з дома. Або скома Ти Ты не спиш? Успіш. <рик> або Рустама зажарю, або мінус дома. Лучше мінус давай. Мінус давать. давай? Давай. Окай. Okay. Вс, давай. Так, не было проблема, окей, все. Продолжаем снимать. Так. И доки. И доки Андрій ходить, щоб я... Не, я не й... вспію, я не встию, я лучше зажарю. Так ты мене зажаришь. Не, я, я не тебе. А, Русс. Слушай, и доки я... Андрій буде ходить и выносить жорстко, то... А, мы выиграли. <рек> То я вам хочу розказати про обновий Вармікс. Вона вийде два типа. Нових. Ну, чудиків як? Щас, погодя місії. Я місійку зіграю. Тут буде носорог. Кабан. Ну, кабан тільки на місії. І кабан. Мі... І кабан тільки 에... на місіях буде. Так, да, ну кабан тільки на місіях буде, Це скучно. Ну і чо? Зато на сорога випустять. Що на сорог може? Я дивлюся відео, та всі дивились мабуть, відео це, як тестували на сорога. Насирох буде підстрибувати. Коли він підстрибує, нажимаєш другий раз F і він домажить. Ну, поняли? Падає і під ним земля прогинається. І домажить десь так опустити. Смотри, яка висота. Так, да, смотри, яка висота. Чим вище, тим. Мощні удари більше задумаєш. Mm -hmm. Я там, я дивився, то він там з, -з 8 до 21. Гуч. Коротше, смотри, яка ваша атака, так і він домажить. І висота. Okay. Ну, все, що я хотів розказати. Давай я ще раз зізивай. Щас погодяш ж бою. бою. А, точно. Ну, а поки що в мене місії немає. Подивимось, які в мене. Так. Ого! Карты надо разнес. Mm. Ладно, потом пройду. И что розказати сказать, что Андрей прошел паладину? Он будет мне помогать. Я тоже сейчас сниму, він будет мне помогать проходить паладину, да? Наверное. Ну да, наверное. Он мне допоможе и я пройду паладину. і собі думаю. Либо куплю артефакт, оцей меч. Меч полоди. А, він сам себе вынесу и дурак. <laughs> Скоро ты там? Сейчас жди. Одну шапку надеть на себе. А, нет, уже надо. Не ну no, а дій. доки Андрій играет. Ну, доки Андрія играє, я сделаю коротку паузу. Побачимся через секунду. И секунда прошла, и Андрей, как всегда, с нами. Давай, вызываем, продолжаем. Я себе меч Паладина купил. Нормально. Да, вот смотрите, я сейчас до Андрея зайду. У него мега, мега меч Паладина. Ося. А это Мэн, скоро он будет. Да, это он. Все, давай. Начинаем. Давай, я тебя вызываю. Давай. В мало... Цих недоточно коштів у вашого друга. А, да, да, Там да, да. Це ж тільки 43. А надо 50. Угу. Ну, давайте. Вже знімати. снімать. Тож, я думаю, сьогодні багато впечатлень було. І мої, і і мо, і мо, слухай, і мого проіграша, одного і двох виіграшів. І Чу? я вам розказав всі новини, які будуть, обновлення, хто вийде із І що ти И що ти хочеш сказати, Андрій? Я, я на свого дракона надів, тепер він як паладін. Дракона? Погоди, походи. Да. На зайце Не обнови. Та, ладно, я вже потом... ну. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Діма і Андрій. Всім пока!